Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні показую вам свої нові книжечки, які в мене з'явилися в період з січня по квітень. І це будуть і книжкові покупки, і книжкові подарунки, і навіть деякі книги з книгообміну. Ну і найпершу книжечку, яку я придбала в цьому році, я вже вам показувала в своєму відео до четвертої річниці мого каналу. Це книга «Три мушкетера» Олександра Дюма від видавництва Абабагаламага. Дуже гарна книжечка, там в попередньому відео я її погортала, показала, вона з ілюстраціями. Дуже гарна, ще не читала, поки що про текст, про переклад нічого сказати не можу, але планую читати її якимось найближчими місяцями, скажімо так. Так, наступна книжечка, яку я придбала, це Павло Дерев'янко «Пісня дібров». Це третя заключна, заключна книга в трилогії «Літопис Сірого ордену». Перші дві книги у мене є. Першу я читала, вона мені дуже сподобалася, у мене є огляд на каналі. Друга була ще не прочитана, тому що я чекала на завершення трилогії для того, щоб прочитати тоді одразу всі три книги. Отож я планую перечитати «Аркан вовків», прочитати «Тенета війни» і прочитати «Пісню дібров». Наступну книжечку я обміняла в бібліотеці на книжковому обміні. Це Мона Кастен «Врятуй мене». Це підліткова книга про першу любов, про закоханість і, наскільки я пам'ятаю, це історія про хорошу дівчинку-відмінницю і хлопця-хулігана. Ну, таке собі кліше, але я такі книги люблю, тому вирішила взяти, почитати і обміняла її на іншу книгу, яка в мене була вже прочитана і яку я вже не планувала залишити собі. Отож, читатиму. Сподіваюсь, мені сподобається. Загалом це трилогія, і у цієї книги є ще дві книги продовження, відповідно. Наступні дві книжечки мені подарувала моя підписниця Тетянка на День книгодарування. Ще раз дуже-дуже дякую Тетянці. Я ці книжечки хотіла собі, я їх написала у віш-лист декількох книг Тетянці, і вона з того віш-листа обрала аж дві книжечки і подарувала мені. Перша – це Віталій Запека «Бабах на всю голову». Віталія Запеки я вже читала «Цуцик» і читала «Герої, герої та не дуже». Також є огляди на обидві ці книги у мене на каналі. Якщо вам цікаво, пошукайте через пошук, знайдете, подивіться. Дуже хороший автор, мені здається, Віталій Запека дуже талановитий. Рекомендую і буду читати цю книгу, і хотілося б ще Віталія Запеки прочитати «Абсурд». То, та книга вже не про війну, а також «Полінка», також не про війну, то дитяча книга про онуку Полі, Полінку і дідуся, <laughs> мабуть, Віталія.
Ця книга «Бабах на всю голову» – це книга-новинка, яка вийшла в дві тисячі двадцять другому році про повномасштабне вторгнення, тобто вже про цей етап цієї російсько-української війни. Ще її не читала, вона невеличка, маленька, тоненька. Планую її читати наступною. Думаю, або «Бабах на всю голову», або Гамлета Шекспіра читати. Щось із них буде наступним прочитаним. Так, ну і ще одну книжечку, яку мені подарувала Тетянка, це Марі Радковські «Злочин переможця». Це друга частина з трилогії «Переможця». Про першу частину «Прокляття переможця» я вам вже розповідала, в мене ось один з недавніх оглядів є. А, а також, крім цієї книжечки, мені ще одна знайома подарувала «Поцілунок переможця», тобто це завершення цієї трилогії. Я своїй знайомій дівчинці, якій чотирнадцять років, дівчинці-підлітці, дала почитати перші дві книги. Вона сказала, що їй дуже сподобалося, але третьої в мене не було, і ось вона, їй настільки сподобалося, що вона вирішила сама придбати третю книгу і, прочитавши її, подарувала її мені. Отож, маю тепер всю трилогію. Також десь там у лютому в клубі сімейного дозвілля вийшла книга Стівена Кінга «Довга хода», яку я дуже чекала, коли її видадуть українською. Нарешті дочекалася і, відповідно, одразу ж її купила. Як бачите, вона вже прочитана, тут купа стікерів. Це моя найулюбленіша книга Стівена Кінга, і детальніше про неї розповідатиму в прочитаному. Але одразу скажу, що всім дуже-дуже рекомендую. Ну і ще одна книжечка була, яку я купила тоді в книгарні ка ес де до Дня книгодарування. Це, відповідно, і День Валентина, День всіх закоханих. У видавництві ка ес де були знижки чотирнадцять відсотків на усі книги з романтичними лініями. Ну і серед них була книга, яку я хотіла прочитати. Це книга Дженні Хан «Цього літа я стала вродливою». Цю книжечку я захотіла прочитати після того, як подивилася серіал десь в жовтні місяці. Мені прям дуже-дуже захотілося почитати, яке ж там перше джерело і як написана книга. Можу сказати, що книга дещо відрізняється від серіалу, багато там подій змінено, багато персонажів додано в серіалі. І книга, на мій погляд, дещо прісніша, аніж серіал, тому не знаю, чи буду читати продовження, але більш детально про неї також розповідатиму в прочитаному. Наступна книжечка, яка прийшла мені в лютому, це була дуже довгоочікувана книга, я її передзамовила ще в січні дві тисячі двадцять другого року, коли була ось ця ось є підтримка, коли можна було замовляти книги за гроші, які за вакцинацію давали. І от серед книг, які я тоді замовила, вірніше, одні я всі замовила і тоді ж їх і отримала, а дві книги передзамовила. Це була книга від видавництва Жупанського «Свонвік. Донька залізного дракона». Її я вам вже показувала в літніх покупках, коли я її отримала. Ну а друга книга, яка була по передзамовленню, це манхва від видавництва The Northern Lights, або воно тепер називається Мімір Медіа. І це Рейліана, наречена герцога за контрактом, том третій. Обожнюю цю манхву, дуже-дуже її люблю, дуже люблю спостерігати за стосунками цієї парочки, як вони сваряться постійно, як вони підколюють одне одного і як ще не розуміють те, що вони одне в одного закохані. Нагадаю, що манхва, на відміну від манги, кольорова, і тут дуже красива, на мій погляд, мальовка, дуже красиві персонажі, кольори, і мені ця серія загалом дуже-дуже подобається. Наступні три книжечки я купувала з рук, можна сказати, на барахолці. Перші дві – це продовження циклу «Із крові й попелу», це «Королівство плоті й вогню», і третя книга «Корона з позолочених кісток». Тобто я вже маю всю трилогію, але ще не читала. Сподіваюсь, мені вона сподобається, тому що купувати одразу весь цикл було дещо ризиковано, але побачимо. Я чомусь думаю, що сподобається, тому що це ромфант, ромфанти я люблю. Деякі книги Дженніфер Арментраут я раніше читала, і вони мені теж подобались, отож я маю надію, що ця серія мені сподобається. Ну і ще одна книжечка, яку мені пощастило купити з рук, це Сильвія Плат «Під скляним ковпаком». Історія, чому я придбала цю книгу, така. Загалом я раніше не дуже нею цікавилася. Все, що я знаю про цю авторку і про цю книгу, це те, що авторка наклала на себе руки, і, здається, це єдина її книга. І, наскільки я знаю з відгуків, вона є досить депресивною. Але коли я була ще за кордоном, в якийсь момент я побачила, що ця книга в додатку Якабу є безкоштовною, її там можна було читати. І я якось з нічев'я почала її читати, і мені дуже сподобалося, як вона написана. Мені дуже сподобалося, як авторка описує Нью-Йорк, як вона веде оповідь з перших сторінок. Так, уже з перших сторінок книжка досить таки похмура, там немає якихось таких райдужних, веселих подій, ще чогось подібного.
Але для порівняння я почала читати ще одну книгу, яка була безкоштовна в додатку Якабу, «Поцілунок у Нью-Йорку». І знаєте, в мене такий дисонанс виник, наскільки ця книга гарно написана, настільки от гарний стиль авторки і настільки бідний стиль в тої іншої книги «Поцілунок у Нью-Йорку», що я ту іншу навіть просто читати не захотіла. Хоча я думаю, що якби я їх не порівнювала, якби я її взяла читати там в якийсь інший момент, ну, та історія романтична, мабуть, мені б зайшла. Але ось так сталося, що я ці дві книги, обидві про Нью-Йорк, почала читати одночасно, і, і просто порівнюючи, я зрозуміла, що це дійсно хороша книга, а то, може, теж хороша, але написана не так майстерно. І коли я побачила, що там в одному чатику книжковому цю книгу одна дівчинка, яка виїхала за кордон, продавала, і продавала досить таки недорого, я спитала в неї, чи можу я її придбати, і ось ця книжечка у мене. Отож, тепер і я матиму цю досить рідкісну на даний момент книгу. Дуже гарне видання, щедро ілюстроване, красиве, мені дуже подобається. Ну і я сподіваюся, що і сама книга не буде для мене аж надто гнітючою. Принаймні, як я вже сказала, стиль авторки мені поки що подобається. Наступні дві книжечки я отримала від свого друга Сашка на день народження. Отож, перша книжечка – це Володимир Аренєв «Скарбничка історій» від видавництва В С Л. Дуже хотіла я цю книжечку, не стільки собі, ну і собі також, але ще хотіла і для донечки, вона, власне, і є такою більш дитячою. І тут є корисні поради зі сторітелінгу і загалом, як писати книги. Теж вона дуже гарно ілюстрована, і в ній є ось такі ось замітки різні про те, як писати історії, як писати книги, різні поради. У мене донечка любить писати різні історії, і тому я вирішила, що для неї це також буде дуже класна, корисна книжка. Ну а друга книга стала для мене зовсім несподіванкою, я не знала, що Сашко її подарує. Це книга, неофіційна кулінарна книга Гаррі Поттера з різними кулінарними рецептами. Зараз вам покажу, ось так вона виглядає всередині. Тут, наприклад, назва йде страви, потім йде, де вона в книзі зустрічалася, в який момент, написано навіть назву книги і розділ. Збоку є якась історична довідка, тобто звідки ця страва з'явилася там в Англії чи в Америці, і, власне, сам рецепт.
Ось тут багато різних рецептів, я вже продивлялася. Одні з них зовсім прості, наприклад, як яєшня з беконом, там, чи е, якісь, якесь морозиво, чи млинці. А є, звісно, і дещо складніші страви, як різні там пироги і всяке таке. Цікава книга, мені дуже подобається. Поки що єдиний мінус, який я можу зазначити, це те, що, знаєте, як зазвичай в кулінарних книгах бувають розділи, тобто поділено, поділені страви, там закуски, перші страви, основні страви, десерти. То тут цього, на жаль, немає, воно все якось іде впереміж і більше за тематикою книг, там якось так за черговістю книг, а не за меню, так би мовити. І як, ну, це трішечки незручно, тому що якщо ти хочеш приготувати, наприклад, якусь основну страву, так, ти йдеш в кулінарній книзі, дивишся основні страви, там перелік, який вибираєш, яку ти можеш собі <laughs> дозволити приготувати, з огляду на гроші, з огляду на продукти, з огляду на час, який ти маєш, або кухонний інструмент. Або ж якщо хочеш приготувати якийсь десерт, то ти йдеш в розділ десерти і також обираєш там, який тобі підходить. То в даній книзі цього зробити не можна, тому що ну, тут хіба що, не знаю, перечитати всі рецепти, передивитися і, і знайти, що тобі підходить. На жаль, такого розділу на от такі ось закуски, основні страви, перші страви і десерти тут немає, і для мене це є таким недоліком. Але, повторюсь, загалом книжечка мені сподобалася, і я думаю, я обов'язково спробую щось приготувати з цих страв. Тож, дуже дякую Сашкові, що я тепер маю таку кулінарну книгу Гаррі Поттера. Ну і ще одну книжечку, яку я отримала в якості подарунка на день народження. Це мені подарували родичі. Це Гай Гевріел Кей «Плавання до Сарантію». Читала багато схвальних відгуків про цю книгу, захотіла також і сама почитати, і мені її подарували. Дуже-дуже дякую, читатиму і потім поділюся з вами своїми враженнями. Це досить гарне видання. Тут ось є мапи на форзаці і нагзаці, вони, здається, однакові. Так, однакові. Ось такі ось. А, такий досить великий шрифт і гарний папір. Ну і ще ось є якісь ілюстрації такі всередині, графічні якісь.
Сподіваюсь, ця книга мені сподобається так, як і іншим читачам, які її хвалили. Наступні дві книжечки я вже купила собі сама. Це так склалося, що обидві вони від видавництва ер ем, колишнє видавництво «Рідна мова». І перша з них це Шелбі Мег'юрін «Змія і голуб». Вчора буквально я її дочитала. Скоро розповім вам про свої враження. Купила я її, знаєте, з розряду всі побігли і я побіг. Тобто спрацював маркетинг, можна сказати, коли видавництво у себе на сторінці написали, що перший наклад книги розкупили ще навіть до того, як він вийшов, тобто всі передзамовлення розкупили весь наклад, і вони вже оголосили передпродаж на другий наклад. Мені стало цікаво, що ж то за книга така чудова, і я вирішила також її придбати. Я, власне, знала, що це ромфант про стосунки відьми і мисливця на відьом, і це, власне, все, що я знала про цю книгу, але, як я вже неодноразово казала, ромфант я люблю, і в більшості випадків мені такі книги досить непогано заходять, тому я ризикнула і купила цю книжечку. А наступна книга – це Сьюзанна Кларк «Леді з грейс-адью» та інші історії, також видавництво ер ем. Цю книгу я вирішила купити, прочитавши анотацію. Загалом від цієї авторки я не читала Джонатан Стрендж і містер Норрелл, хоча вона вже також виходила у видавництві ер ем. Але вона така грубезна, і у відгуках кажуть, що вона не надто динамічна, вона дуже атмосферна, але не надто динамічна, тому я її трішки побоююсь і досі її не купила, не прочитала. Ну, а ця ось тонесенька, і знаєте, на що я от, власне, купилася, знову ж таки, жертва маркетингу, так можна сказати. Тут написано от ззаду різні відгуки там від різних американських видань. І ось є така фраза: «Ці історії читаються так, ніби Джейн Остін переписала братів Грімм. Прекрасно». От, ну, я обожнюю Джейн Остін і я обожнюю казки. Якщо тут є таке поєднання, що це ніби Джейн Остін переписала казки братів Грімм, то це однозначно моє і має мені сподобатися, але побачимо, почитаємо, побачимо, чи сподобається, чи ні. А ще хотіла сказати, що це досить гарне видання. Тут о, такі лаковані елементи на обкладинці і всередині там є також ілюстрації різні, красиві, чорно-білі, графічні ілюстрації. Тож видання теж досить гарне.
Далі була акція від видавництва ве ес ел, де вони досить великий перелік книг продавали зі знижкою п'ятдесят відсотків, якщо я не помиляюся. І я тоді придбала дві книжечки, як виявилося, обидві для дитини. Перша – це «Таємне життя єдинорогів», ось така ось велика красива книга. Моїй дитині дуже подобається тема єдинорогів. Ще минулої весни ми за одну гривню у видавництві «Книголав», здається, придбали книгу також про єдинорогів. Я не дуже пам'ятаю, як вона називається, але моїй донечці вона дуже подобається, вона її перечитує постійно, потім розповідає мені всі ті легенди про єдинорогів. І коли я побачила, що ця книга продається зі знижкою, я вирішила, що треба брати, тому що <laughs> треба оновити наші знання про єдинорогів. Велика, дуже красива книга. Вона написана так, ніби єдинороги справді існують, і от дослідниця про них пише, де, які є види єдинорогів, де вони водяться, в яких частинах світу. Ну і також така різна інформація, як вистежити єдинорога, як зрозуміти єдинорога, спілкування з єдинорогами, як вислідити єдинорога. Ну і от такі подібні різні статті, псевдонаукові, я би сказала. Але дитині дуже подобається. І друга книжечка також дитяча, як виявилося, хоча я думала, що це для дорослих. Роман Клочко «Домівка для минулого. Про музеї, історію та мистецтво». Про неї, на жаль, поки що нічого не можу сказати, тому що ми її ще не читали, ні я, ні донечка. Тому поки що тільки так вам можу її показати і сказати, що ми її придбали. Наступна книжечка також була куплена для, для дитини, вірніше, вона сама її собі купила. Наколядувала гроші на Різдво у бабусі дідуся і от купила собі цю книжечку, а точніше мангу. Це третій том Чі про кицю Чі. Дуже моїй донечці подобається ця історія, та мені й самій подобається, вона дуже класна. І загалом третій том дуже важко було знайти, його на той момент ніде не було, ні в інтернет-книгарнях, ні в звичайних офлайн-книгарнях. І знайшли ми цю книжечку у книгарні ю ей Comics. І як побачили, що вона там є, одразу її купили. Вже прочитала донечка її, дуже класно, вона їй дуже подобається. Також класно, що там на, в кінці є різні додатки. Наприклад, в цьому як намалювати кицю Чі. Дуже класно.
Так, ну я так бачу, що наступні кілька книжечок також дитячі для дитини. Одна з них це новинка від видавництва Урбіно, Джуді Кертін «Моя сусідка Еліс». Це донечці також подарували родичі. Вона її також ось буквально вчора чи сьогодні дочитала. Каже, що сподобалось, цікаво і чекає на другу частину. Так. Також у видавництва «Віват» на день книгодарування, здається, була акція, там можна було прийти і з барабану витягнути якусь знижку. І ми витягли таку знижку, що кожна друга книга безкоштовна. Отож, я собі не стала нічого обирати, бо в мене вже і так багато книжок. Ну, а донечка собі обрала дві книжки. Одна з них це «Коти і чародійки. Магічні пригоди справжніх друзів». Це від видавництва «Віват», власне, книжка. І другу книжку вона обрала «Айседора Мун їде на море». Обидві вже прочитані, обидві їй сподобалися. І ще одну книжечку, також дитячу, яку ми купили, це Том Флетчер «Зграя загрози». Власне, Том Флетчер – це той автор, який написав «Різдвозавра», якого ми всією сім'єю дуже-дуже любимо, він нам всім дуже подобається. І коли я побачила, що від цього автора вийшла нова книга, я побачила це в книгарні є, коли роздивлялися різні книжки, я вирішила, що треба купити, це має бути щось дуже цікаве. І коли були знижки в книгарні є, ми цю книжечку замовили. І от, власне, дитина цього товстунця вже прочитала, прочитала буквально за кілька днів. Там, правда, багато ілюстрацій, великий шрифт, але все одно досить швидко вона її подолала. І каже, що дуже-дуже сподобалась. Отож, якщо у вас є діти, якщо їм сподобалася книга про Різдвозавра, рекомендую, зверніть увагу на цю книжечку. Так, ну і залишилося всього чотири книжечки, це вже для мене, не для донечки. Одну з них я замовила разом зі «Зграєю загрози», для того, щоб була безкоштовна доставка. Тоді була акція, як я вже сказала. Тож, це Стівен Кінг «Біллі Саммерс». Це книга, яка вийшла, здається, влітку дві тисячі двадцять другого року, і я тоді не мала нагоди її купити. І ось купила її вже зараз. Стівен Кінг – це один з моїх улюблених авторів, тож я намагаюся всі його книги купувати. Ще одна книжечка, яку я купила на акції в книгарні є, це Роберт Вегнер «Оповістки з Меекханського прикордоння». Це четверта книга з цієї серії, яка має назву «Пам'ять усіх слів». Перші дві я прочитала, огляди в мене на каналі є. Третю ще не читала, вона в мене в Харкові, і поки що я не маю нагоди отримати ту книжечку і прочитати її.
Ну і, відповідно, четверту поки що також не можу прочитати, тому що не прочитана ще третя, тому вона в мене, ось бачите, досі в плівці. Хто ще не читав цей цикл, дуже рекомендую, зверніть увагу. Для мене Вегнер і його оповістки з Меекханського прикордоння є одним з найулюбленіших фентезі-серій. Наступну книжечку я також отримала, обміняла, вірніше, на книжковому обміні. Це Ярослава Литвин «Рік розпусти» Клауса Отто Баха. Насправді там не було аж такого великого вибору книг, книжечок було дуже мало, але ця книжка досить нашумівша серед українських блогерів, серед українських читачів. Комусь вона дуже подобається, хтось її дуже сварить. Я навіть серед моїх колег-буктюберів, хтось казав, що вона чудово написана і в чудовому такому саркастичному стилі, а хтось навпаки сварив її, що це мізогінія і ненависть до України і ось тому подібне. І, власне, коли я всі ці відгуки слухала, дивилася і читала, мені було цікаво, якою ж буде моя думка про цю книгу, чи сподобається вона мені, чи не сподобається. Хоча у мене така можливість була і раніше, бо я цю книгу ще минулої весни у Фабули придбала за одну гривню електронну версію, але я більше люблю читати паперові книги, тому ось тепер матиму таку можливість, прочитаю. Ну і ще одна книжечка, яку мені подарували. Подарував таємний друг зі спільноти «Читаю книги щодня». Ось в цій спільноті є така акція, ініціатива, так би мовити, де учасники спільноти можуть комусь там одне одному відправляти якісь таємні подарунки. Запитала адмін цієї спільноти мою адресу, куди прислати посилку, і ось я вчора цю посилочку отримала. Мені надіслали книжечку Svitlana Талан «Повернутися дощем». А, наскільки я знаю, це є продовженням книги «Оголений нерв». Власне, моя мама цю, цю, ну не те що серію, ці книги «Оголений нерв», «Повернутися дощем» читала, і їй дуже-дуже сподобалося. Дуже дякую пані Олені за такий несподіваний сюрприз, несподіваний подаруночок. Це було дуже-дуже приємно. Ну і, власне, на сьогодні у мене все. Ось це, як бачите, я вам трішки поверну. Ось усі мої книжечки придбані за ці останні три місяці, з хвостиком квітня ще, якщо рахувати. Пишіть мені в коментарях, що з цього ви читали, чи сподобалося вам, чи не сподобалося. Пишіть, на які книги ви хотіли би побачити огляди в першу чергу. Ну і я дякую вам за увагу, дякую, що ви подивилися це відео. Не забувайте донатити на Зе Се У. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книг і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!